Він народився в родині шевця, а став королем. Королем тенорів. Здобути освіту йому допомогли пожертви небайдужих земляків. А от здобути спокійне особисте щастя так і не вдалося. Все це про Олександра Мишугу. 20 червня 1853 року співак народився у селі Новий Витків Радехівського району, що на Львівщині. Ну, звісно, всі українці співають. Але якщо голос унікальний, то фахівці почують це відразу. Для малого Олександра щасливим днем, коли його почули, стало храмове свято у 1868 році, коли батько взяв його з собою до собору Святого Юра у Львові. Хлопець так захоплено підспівував церковному хору, що його почув регент і звернув на нього увагу, і влаштував хлопця до дяківської бурси. Згодом навчався у гімназії, тоді у вчительській семінарії, сам працював вчителем. Проте мрія стати співаком залишилася. Вона почала здійснюватися у 1878 році, коли Мишугу представили вчителю консерваторії Валерію Висоцькому. Вже після 2 років навчання співак дебютує в опері «Монюшка. Страшний двір». Далі мало б бути навчання в Італії. Але де взяти для нього кошти? Олександр звертається до прихильників мистецтва за допомогою. Тепер ми вже чудово знаємо, як гарно вміємо гуртуватися задля доброї справи. Тепер ми називаємо це донатити, так? Бачимо, що чудово це вміли робити і наприкінці 19 століття. Адже саме любителі мистецтва зі Львова і Перемишля збирають необхідну суму, і Олександр Мишуга вирушає на навчання до Італії. Там він студіює не лише спів, він докладно вивчає анатомію, фізіологію, він мусить розуміти, як працює людський голос. Також вивчає іноземні мови. А в 1883 році дебютує в театрі міста Форлі. Успішно дебютує і відразу ж отримує дуже багато пропозицій від європейських театрів.
І все це попри те, а можливо всупереч тому, що його італійська вчителька переконувала, що ні таланту до співу, ні голосу у нього немає, і взагалі у неї швидше волосся на долоні виросте, аніж Мишуга співатиме на сцені. Ця сама вчителька згодом приїде на концерт Олександра Мишуги і навіть піде за куліси, аби переконатися, що так, це справді той самий її учень. Мишуга багато працює, він закріплюється на великій сцені і бере сценічне ім'я Філіппі на честь свого батька. Музичний Львів, який збирав кошти на освіту Філіппі, доволі ревниво сприймає його повернення до рідного міста. Тому, коли співак мав концерт у Львові, національно активна молодь мала намір його засвистати. Однак, як свідчить Богдан Лепкий, замість свисту і крику, вже з першими звуками співу, загули такі оплески, яких, мабуть, ще той зал не чув. 4 жовтня 1900 року на відкритті Великого міського театру у Львові, тепер Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, Олександр Мишуга співав провідну партію у лірико-драматичній опері Владислава Желенського «Яник» про життя карпатських верховинців. Мишуга часто відвідував Львів, включав до програми твори українських композиторів, однак все ж орієнтувався більше на європейські сцени. Мишуга став відомим і дорогим співаком. Черги за квитками на виступи Олександра Мишуги займали за 2 доби до відкриття кас. Після виступу його на руках несли до екіпажу, кидаючи під ноги квіти. В Києві його фото продавали на вулиці, а одна з кондитерських навіть створила іменний торт. Ну, словом, все як у великому шоу-бізнесі. А з особистим життям у зірок шоу-бізнесу, як відомо, часто не складається. З першою дружиною Марією Прус-Гловацькою, з котрою брали шлюб у костелі кармелітів в Кракові і мали сина, прожив співак зовсім недовго. Власне, причиною їх розриву стала родина Марії, котра ніяк не могла пробачити доньці, що вона вийшла заміж хоч за багатого і знаменитого, та все ж простолюдина, а шляхтянці то робити не гоже. А от кохання до артистки Марії Вісновської мало вплив на все його життя. Їх стосунки були дуже драматичними. В цьому можна пересвідчитися, прочитавши перші слова в листах до неї. Вони промовляють багато про що. «Пекельна моя мучителько, манно Божа, манно жалю, благаю милосердя, ти моя бідо.
Попри теплі почуття до Олександра, розбещена славою зірка польської сцени не могла уникати флірту з іншими чоловіками. А 1 серпня 1890 року Варшаву облетіла звістка про смерть артистки Марії Вісновської. Її на балі прийнятті на очах у Мишуги застрелив російський офіцер. У день поховання артистки у Варшаві, котра тоді належала до Російської імперії, мала відбутися опера «Фаворитка» Гаетано Доніцетті, в якій співав Олександр Мишуга. Планувалось навіть відмінити виставу, однак артист настояв, що таки буде співати. До зали набилося стільки народу, що виламали двері, і попри те не змогла зала вмістити всіх охочих. Лише через те, що на оперу приїхав генерал-губернатор, вона таки відбулася. Олександр Мишуга виконував роль Фернандо, який втратив кохану. Вже на самому початку він настільки проникся образом, настільки, власне, переніс власну трагедію, мабуть, в цей образ, що в залі чулися поодинокі схлипування. Коли наприкінці арії Мишуга із спазматичним плачем впав на гріб Леонори, то, як писали його біографи, разом з ним ридав увесь зал. Ридали артисти, хор, оркестр і диригент, який так і не зміг уже довести до кінця спектакль. Мишуга був дуже популярним у польських колах, щоправда, до часу. Згодом йому почали закидати, що він тратить шляхетські кошти на гайдамацькі цілі. Пригадуючи, як колись зібрані людьми кошти допомогли йому розпочати кар'єру, Олександр Мишуга ніколи не цурався меценатства. Саме завдяки його сприянню світ побачила збірка «Зів'яле листя» Івана Франка. Як згадував в той день Тарас Франко: одного вечора батько не ввійшов, а вбіг в дім. Він був чимось особливо схвильований і збуджений. Йому хотілося сказати все разом, а слова застрявали в горлі. Він сів і через сльози промовив: «Боже, які є люди на землі!» Після цього випадку Мишуга неодноразово передавав різні суми Іванові Франкові. Також фінансував перший том збірника «Українське мистецтво», допомагав студентам, щорічно давав стипендії на навчання бідних українців та отримання ремісничо-промислової бурси, театру Старицького, музичного товариства, української гімназії та ряду інших установ. В архіві його кореспонденції є листи від багатьох українців із подякою за допомогу в різних починаннях. Артист-меценат допомагав студентам і погорільцям, дитячим притулкам, лікарням. А перед смертю усе своє майно і гроші Мишуга заповів Вищому музичному інститутові імені Лисенка у Львові, де заснував кілька стипендій для малозабезпечених студентів.
А взагалі, щодо студентів, то Олександр Мишуга був дуже цікавим педагогом. Власне, я вже згадувала, що він добре знав фізіологію, анатомію і розвивав голоси своїх студентів саме з урахуванням цих знань. На самому початку 1922 року здоров'я Олександра Мишуги значно погіршилося. Він поїхав у курортну місцевість, і лікарі виявили у нього рак шлунку. Негайно зробили операцію, однак було вже запізно. 9 березня 1922 року Олександр Мишуга помер. Виконуючи його заповіт, друзі та учні того ж таки року перепоховали прах співака на його батьківщині у селі Новий Витків на Львівщині. Якось на запитання, що потрібно, аби стати видатним співаком, Олександр Мишуга відповів: «Італійці, найліпші у світі сольові співаки, кажуть, що для цього треба мати голос, голос і ще голос. А я вам скажу, що перш за все треба мати розум, потім гаряче серце та залізну волю, і аж потім голос». От така думка короля тенорів. Слушна, як на мене. Дякую всім, хто дивиться цю програму в ефірі Галичини та на Ютубі. Я планую і надалі розповідати вам про унікальних, славних наших, про тих, кому аплодували, і про тих, кому аплодують світові сцени. Так-так, про наших сучасників теж будуть програми. Тож, до нових зустрічей!
Vorrei morir, vorrei morir, lieta fretta Dio al mar ritorno, a primavera e sul morir del giorno, e sul morir del giorno. Vorrei morir, vorrei morir.